Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це G05 2019 року випуску. Машинка у нас в повному М-пакеті, офіційна, в гарній комплектації. У нас 4,4 бензиновий двигун, повний привод, підрулююча задня вісь, передня максимальна лазерна оптика, камери 360, повний Shadowline. Машинка з безключовим доступом, дотяжки дверей. Шикарно виглядає, вся в заводському окрасі. Морда машини у нас в бронеплівці, затонована дорогою плівкою. Дивіться, яка в неї вигляд ззаду. Також у нас електропривод кришки багажника, двохствольний вихлоп. Машинка у нас на разношироких дисках з хорошою резиною Bridgestone. По салону, друзі. По салону у нас ось така шкіра напа в ідеальному стані, коричневого кольору, амбієнт підсвіточка, чорна стеля. Стеля у нас з алькантари. Ось так у нас виглядають карти дверей, салон без будь-яких пошкоджень, кузов також технічно повністю справна. Обслуговування тільки на Баварії. Дотяжки працюють, всі функції автомобіля працюють. Спереду у нас ось такі зручні передні комфортні сидіння з підігрівами та обдувами, електроприводи, М-кермо з підігрівом, круїз-контроль, хрустальний перемикач передач. Тут у нас режими їзди, автомобіль, нагадую, на пневмопідвіски, розширена мультимедіа. Також у нас електронний приборний щит, розширений пакет шкіри, пам'ять передніх сидінь, преміум акустика Harman Kardon. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Також у нас є датчики мертвих зон. Друзі, пробіг даного автомобіля в нас мінімальний, складає 62 тисячі кілометрів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати в нас як в лізинг, так і в кредит. Ціна його, друзі, 77 тисяч 990 доларів.